Доброго дня! На огляді Yamaha Jog SA39 ZR. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. ЗРК свіжо привезена з Японії, без пробігу по Україні, в гарненькому, чудовому стані. Ну, і як завжди, детально. Так, задня гума 90-90 на 10, стоїть Timson. Ну, повністю новий протектор, нова гума. Красива така накладка у 39-ї ЗР йде. В принципі, мені така накладочка подобається. Легкосплавні гарні диски. Так, йдемо далі. Тут спойлер у нас з підсвіткою знаходиться. Гарненький такий світлодіодний. Так, на спойлеру є декілька таких незначних подряпинок, але незначних, абсолютно незначних. В чорному, красивому такому перламутровому кольорі. Блистить так синіми цими блискучками. Такий амортизатор стоїть газомасляний у ЗР. В принципі, по розхідничках повністю все заводське. Додатково є бокова підніжка. От сидіння. Сидіння також завод. Заводське, воно відрізняється від 36-ї модельки трішечки. Але не суттєво. Один ключик. Глянемо бак. Бак чистенький. Без питань. 11.06. 11 року у нас ЗР. Так, побігли далі. Під сидінням. Під сидінням у нас пара рідних заводських зеркал. Тут все чистенько, все гарно. Тут у нас було ТО на 10 тисячах, ну вже 10 тисяч пробігло. Сидіння також 11-го року. Його заводське сидіння. По лівій частині боковій взагалі жодної подряпинки немає. Так, 17 750 пробіг у ЗР. Колір дуже симпатичний і дуже гарненько на сонечку блистить. Дійсно гарний колір. Так, по голові. На голові жодної подряпинки немає. Аналогічно на клюві так само. Передня гума також Timson і також в стані нової взагалі. По диску. Все чудово. Колодки такі 50 на 50, ще тисячі 2-5 можна поїздити. Гума, до речі, свіжа 19-го року. Вилка з цілими гофрами, не тече.
Без ніяких там зауважень по гумі, по вилці, легкосплавні гарненькі диски, красивий колір. Колір, ну, дуже симпатичний і дуже гарненько виглядає. Так, по підлозі десь отут від ніг є такі подряпинки. Ось є, скоріш за все, тріщинка, але вона щось не продавлюється, так не видно. Але є якась, чи це глибока подряпина, чи тріщина, є такий нюанс, як то кажуть. По правій частині без подряпин, без дефектів взагалі. Коротше, в загальному стані дуже і дуже все гарненько виглядає. По ЗР, в принципі, по глянцевій частині пластика все супер. Так, ідемо в тіньку. В тіні він, звичайно ж, трошечки, як на мене, симпатичніше виглядає. Взагалі, по стану просто дуже і дуже гарнесенький. Так, по електриці, як завжди, дивимось. А, ще в нас тут трошечки інша приборна панелька від... О. Треба зачекати, поки закачає форсуночка, а потім заводити. Не спішити так, як я. От, завжди дочекайтеся, поки погаснуть лампочки на приборній панельці, і тоді можна заводити. Так, по приборній панельці. Як ви бачите, різниця між 36-ю моделькою невеличка є, але в загальному це той самий 36-й 39-й джог, тільки в красивому дизайні зі спойлером. Спойлер працює. Так, по електриці поворотнички всі працюють, світло, ближній, дальній сигнал також. Ну, в принципі, все. Все перевірили, подивились. Ну і, як завжди, невеличкий тест-драйв. Так, в нас ще є питання по замкові запалювання. Треба, видно, ведешечку, бо він трошечки відстає. Давно ним ніхто не користувався тим замочком. З 11-го року це в нас як мінімум 13 років техніці. От, потрібно покористуватися, поклацати кнопочки, пульти і так далі. Все воно закисає. От, потрібно ведешечкою чуть-чуть Воскресити контакти. Так, ну і по максимальній швидкості. Дивіться, датчик на бак працює. Так, 60 своїх біжить, без ніяких зауважень, питань. Так, бокова підніжечка працює. Ну що, ЗР, я вам скажу, дуже популярна, скажімо так, затребувана. Кому до вподоби, звертайтеся, щоб не пропустити. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram, дивіться інші варіанти, можливо, щось інше вам сподобається. Всім дякую за вподобаєчки, за підписку. Побачимось в нових відео. Всім гарних, якісних покупок.